Вулиця Липова, бачите, майданчик так і не відстояв, там вже зараз забудовано, люди відстоювали, люди зверталися, але їм нічого не вдалося зробити. Вулиця Злуки, дивіться, які в нас будови архітектурні, красиві будуються.
Шедеври. Шедеври. Шедеври.
Шедеври, так, які в нас є в місті Тернополі, і хтось це дозволяє робити, і хто це має захищати.
Хто автор цього проекту?
Вулиця Карпенка, бачите, це теж був скандал, коли в дворі збиралися вже будувати церкву, но люди стояли з плакатами, щоб, тому що там фактично неможливо, немає реальної земельної ділянки для того, щоб будувати.
Говорящими барсетками.
Вулиця Злуки, стадіон Текстерно, до сих пір не вирішене питання, і до сих пір буде йти, наскільки зрозуміло, в суд програли громадські активісти. Опять же ж, громадськість має захищати хтось. Чому це питання так е, тяжко вирішити? Тому що хтось е, заробляє на цьому гроші, будівельник так само зацікавлений, тому що він е, на аукціоні не виграє е, відповідної земельної ділянки. А громада, громада – це е, поняття розтяжиме, як кажуть росіяни. Хто має захищати? Небайдужі люди мають йти в суди і відстоювати, і це все робити. Е, Це є вулиця Гнатюка, забудова дитячого майданчика. Бачите, теж е, е, бізнес-проект окремої групи. Парк національного відродження, майданчик, відродж...
Ну, це все нормально.
ви знаєте цю забудову, теж вона відбувається, еко-готель, непонятно який, непонятно як і де він буде збудований.
От такі геніальні українські видавництва.
Парк Загребелля, повалений паркан, по якому були навіть відкриті справи проти активістів, де було теж велося протистояння, опять же, громадських організацій. Вулиця Руська, побудова кіоску в дворі, також знову ж йшло протистояння, знову ж громадські організації, і, е, тому що мусили втручатися в цю справу. Вулиця Живова, це, от ви бачите, зведений критий квітковий ринок з легких архітектурних форм. Це було надано земельну ділянку відділу технічного нагляду, який при міській раді. І от на, на, на місці цієї ділянки, яка була для критого квіткового ринку надана, причому легкої архітектурної форми, по цьому написані статті, проведено розслідування журналістські. Тільки по цим основним розслідуванням вже можна було відкривати кримінальні справи. І останнє будівництво на привокзальному майдані – це вже остання крапля, фактично, яка на сьогодні вже сплотила громадські організації і небайдужих громадян, і